Доброго дня, малята! Сьогодні я знову вам буду розказувати про Різдво. Бо Різдво у нас ще буде 25 грудня. І в Україні Різдво святкують колядками. А ви знаєте, що таке колядка? Це така пісенька, дуже весела, святкова, добра, яку співають діти, хлопці, дівчата і бажають всім добра, здоров'я і прославляють Ісуса, який народився 25 грудня. Зараз послухайте. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляда поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Вже незабаром наступить свято, свято Різдва Христове. Ви пам'ятаєте, діти, що перед Різдвом господарі чекають колядників? Колядники ходять від хати до хати та співають колядки. Послухайте колядку. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку, запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Діти, давайте і ми сьогодні вивчимо колядку для того, щоб ввечері перед Різдвом або вранці на Різдво заколядувати. А зараз повторюйте за мною. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Тепер, діти, спробуємо повторити колядку за схемою. Давайте разом. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, У різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Діти, а тепер розкажіть цю колядку самостійно. Буду з нетерпінням чекати на відео від вас. Наше заняття завершується. До нових зустрічей! До побачення!
Дідух – це прадавній символ Різдва. Він уособлює збереження традицій і пам'яті родини. Дідух – це останній обжинковий сніп. Жито, овес, пшениця, льон – це основні його складові. Дідух – це символ гарного врожаю, миру і злагоди в родині, достатку в домі. Крім того, його вважали оберегом. В народі казали: «Дідух до хати, біда із хати». Василь Слапчук. Дідух. Сніг сміхається, Різдво. Я радію, й тато. Несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть гарні вчинки.